І ось назбиралось в мене трошки огірків вже. Зараз помию, пообрізаю кінчики і замочу на декілька годин. І підуть в мене перша консервація огірків в цьому, в цьому році. Друзі, і поки мої огірочки намокають, я вирішила собі спекти якесь печиво до чаю, бо щось нічого немає. І пошукала в інтернеті такий рецепт, щоб все під руками було, щоб не, ну, нічого не йти не купляти. Е, значить, дивіться, е, треба сто п'ятдесят грам цукру, одне яйце, е, пів літри е, смальцю. Е, бажано, щоб він е, роз, ну, м'який був, не, не твердий. Ось. Е, сода, одна чайна ложка погасити двома-трьома чайними ложками оцту, ванілін і е, щепотка солі і сімсот десь кілограм муки. сімсот грам кілограм муки, ну скільки візьме тісто. Тісто міситься не дуже круте, замісюється і ставиться на півгодини в морозильну камеру, потім е, вже готуємо прянички. Зараз буду готувати, покажу. Ну от, друзі, висипаємо цукор, вбиваємо яйце і все хорошо перемішуємо. Ось так, друзі, до побіління. Далі додаємо смалець. І також перемішуємо до однорідної маси. Ось так, друзі, дивіться, стала однорідна маса. Тепер додаємо сюди ванільний цукор чи ваніль, що в кого є. І додаємо соду, гашену оцтом.
Чайна ложка. І виливаємо сюди. Перемішуємо. Додаємо дрібку солі. Я сіль завжди додаю в тісто. І ретельно перемішуємо. І тепер додаємо просіяну муку потрошки. Щось моя кружка погано сіє. Отак частинами і перемішую. Вже можна руками. Зараз почищу. О, поки відстає, поки ложкою буду, а потім, потім руками буду вимішувати. Ось, друзі, таке тісто вийшло, дивіться. М'ягеньке, крохке, але м'ягеньке, бачите? І зараз перекладаю в салафеновий пакетик і ставлю на тридцять хвилин, а може на більше, як в мене вийде, бо я ж не буду сидіти, буду щось робити. І потім буду робити далі печиво. Ось, бачите, таке, до рук не липне. Хороше. Ось так. Хорошо закручуємо, щоб повітря не попадало туди, і ставимо в морозильну камеру на півгодинки. Ну от, друзі, достала тісто. І зараз будемо готувати прянички, печиво. Різаємо на такі пласти, якби.
Тісто податливе, таке м'ягеньке, прямо як м'який пластилін. Ось так. Приготувала дечко, приготувала формочки. Зараз будемо працювати. Включила вже, друзі, духовку. Духовка гріється. Ой-ой-ой. Бачите, таке крохке тісто виходить. Ось так. Не дуже тонко, але й не товсто, тому що воно ж на соді ще підніметься. І ось такі у мене фігурки. Зараз ми будемо робити таке печиво таке. Ось, дивіться. І ставимо на пергамент. Ось так. Ну і так далі. От такі печенюшки у нас получаються. Ну, от така смакота вийшла, друзі. Печиво дуже смачне, крихке, прямо тане в роті. Так що рекомендую, хто захоче, робіть. Тільки тісто дуже швидко розтає і трошки складно з ним працювати, тому треба швидко з ним працювати. Один кусочок дістали, залишки в холодильник ставити треба. І можна трошки товстіше. Я зробила тоненьке. Мені здається, можна було б товстіше зробити. Ну, дуже смачне. Так що всім смачного, хто захоче, печіть. Ну от, друзі, наклала в баночки огірки вже. У мене півдня вони в холодній воді постоять, два ну, раз міняла воду. Положила кріп, чесник, лавровий лист, перець горошком, перець е, душистий. Ну, ось в мене вийшло чотири баночки, три літрових, це, мабуть, півторашка.
І е, буду закривати і заливати пражською заливкою. Е, Получається, е, треба на літр води сорок грам солі, сто п'ятдесят грам цукру і чайна ложечка з верхом лимонної кислоти. Ось приготувала воду, лию, то сиплю сіль. Ну, я тут тройну порцію роблю, тому більше сиплю. Ой, трошки відсиплю. Отак десь буде. Так. І лимонна кислота. Ставимо на огонь і доводимо до кипіння. Друзі, вода закипіла, маринад. І тепер заливаємо кип'ятком. Забула кришечку. Накриваємо кришечкою і так далі. Заливаємо і залишаємо на десять хвилин. Друзі, пройшло десять хвилин, зливаємо маринад і ставимо знову кип'ятити. Ну от, друзі, закипіло другий раз і заливаємо другий раз. І тепер, друзі, закручуємо. Це у мене з такою кришечкою. Ох. Провіряю, щоб не текло. Перевертаю і слідуюча. Це вже в мене такі кришки звичайні.
Закриваємо, друзі, перевертаємо, закутуємо гарненько і до повного охолодження. І все. Так що на цьому все. Прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Пока.